Друга поспіль переконлива перемога команди Ю-15, власне, цього разу перемога над локомотивом. Ви з чим це пов'язуєте? Навірно, з уровнем гравців, тому що ми просто об'язані такі ігри вигравати. І целі задачі у нас в плані підготовки к пристоячому сезону, ко второму кругу, участі в міжнародних турнірах. Повинні расти повинні рости від ігри от турніру к турніру. І ми о том, що ті определені задачи, які ставляться на кожну игру тренерским составом вони то лучше, краще, де-то хуже. Але коли є соревновательный момент, эффективность звісно, ефективність вот, ну, Така кількість голів, гольових моментів, знову ж таки, це напевно вже кваліфікація команди і. Насамперед вражає те, що Ю-15 грає зі старшими командами. Ви свідомо пішли на цей крок? Так, да, ми сознательно пішли на те, щоб таки, грати на год младше. Це стимулює хлопців, це заставляє працювати в більш жорстких режимах. і, мабуть, їм самим цікавіше. тому що якщо ми забиваємо 5-6 м'ячів команді на його старше, то тяжело себе представити, який би бы результат був з команди сверсників. Тому це, раз повторюю, сознательний ход і він впевнений себе прадує. Тим більше, що ми практично всіма групами перейшли участь у первенстве Києві на год младше. Гравці зростають в конкурентному середовищі і це, це вже помітно по цим результатам, які ми маємо і констатуємо на сьогоднішній день. Знову ж таки, в режимі від матчу до матчу готується команда. Це вже є певні ознаки професійного футболу, тому що, скажімо, в професійному футболу гравці набирають кондиції через от матчі, да, через контрольні матчі. Це знову ж таки, ви, ви дотримуєтеся сучасних тенденцій, навіть уже на рівні академії. До да, звісно, вона є програма, де чітко просліджується. Две составляющие это уровень функциональной подготовки, но самое главное это уровень техники тактической подготовки. Так вот, те моменты, которые мы видим, которые так сказать, действительно бросаются в глаза, количество забитых мячей, говорит о том, что значит, мы где-то так, кстати, хотя еще в начале пути, но потихоньку движемся. Потом это были удары слета, это были забитые мячи головой, это были... Забитые мячи в результаты э, быстрых атак. Э, все это целенаправленно отрабатывается в учебно-тренировочном процессе. То есть та концепция, которая есть в футбольной школе «Динамо Киев, она выполняется, значит, ну, значит, по крайней мере, требования к тому, чтобы она выполнялась очень жестко. А зимовий кубок це все ж таки проміжні результати, проміжна підготовка до поновлення сезону. Чи надається перевага і тому, щоб? Перемогти на цих змаганнях в команді Ю-16 чи U-15, чи не виключаєте ви фінал U-16 і U-15 Динамо. Ну, ви знаєте, у нас не может быть другой цели задачи, потому что если ми говоримо о том, что у нас собраны игроки сильные, то какая задача перед ними должна ставить? Задача написать, ми должны дух победителей воспитывать. Выигрывать любую игру, выигрывать каждую игру. Конечно, в итоге выиграть любой турнир или каждый турнир, в котором мы принимаем участие. Сегодня мы посмотрели игру с тренером, который назначен. Сборни України юношеї Ю-15 Сергія Нагорняк. Значит, ми детально обсуждали кандидатуру каждого ігрока. Ютан там очень большое представительство. Значит, и... Наверное, все это, если объединить, то игроки должны выходить, значит, и еще раз повторять дух победителя, как он может воспитываться. Только тогда, когда ты выигрываешь, это раз, а второе, от побед не устают. Победы они, наоборот, всегда стимулируют, хочется побеждать, побеждать и побеждать. Это хороший стимул для того, чтобы для роста игроков в любом отношении, тактическом, технико-такическом, а еще иногда самое главное, психологическом.